Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про таке ноу-хау, можна сказати, новинку, взагалі нестандартний форм-фактор розумного гаджету. Це є розумне, розумне кільце, тобто Smart Ring, колечко розумне. Тобто суть його полягає в тому, що ви надіваєте його на палець <laughs> і носите як <clears throat> звичайне колечко, але паралельно з тим воно виконує функцію як розумного пристрою, вимірює ваші кроки, вимірює сон, ну і основні характеристики життєдіяльності. Тобто такого більш щось крутого, там ен еф сі оплати тут нема. Це такий як фактично фітнес-трекер в колечку. Ось як виглядає. Ось. Ось як виглядає воно загалом. Зніму рукавицю, бо так не видно взагалі. Ось тут є місце, куди ви його, куди кріпиться магнітна зарядка. Ось так воно виглядає загалом. Гарне, приємне на дотик, тобто це зверху таке як метал, а знизу фактично датчики, сенсори, які з, з того боку нічого немає. Тільки фактично ось з цього боку всі сенсори, які вимірюють пульс, рівень насичення кис, кис, киснем крові, вимірює ваш сон. Тобто фактично основні функції е, смарт-браслета. Так, цікавий форм-фактор в вигляді кільця. Ціна. Раніше це були такі рідкісні гаджети, їх ціна була дорогою, тобто не, не так собі можна було дозволити його придбати. Зараз на AliExpress я його придбав, по-моєму, одинадцять доларів на розпродажі, а зараз там ціна п'ятнадцять двадцять, тобто залежно, яку ви пропозицію знайдете. Так, що тут у нас йде далі? Так, це є зарядка. Так, картон так посипав, папір посипався, воно так побіліло. Так, ось зарядка, ось саме кільце. Тобто розмір досить великий. Мені на цей палець він фактично... Ну, тобто саме кільце, воно є громісткіше, ніж звичайне кільце. Тобто воно є до... насправді відчутно. Відчутно, тобто ви... воно відтопирюється і воно досить заважає. Тому якщо ви хочете його використовувати, то потрібно, щоб воно не торкалося іншого, там, іншого кольця, і тоді можна буде практично його використовувати. Або ось так. Ну, тобто кільце досить велике.
Там можна вибрати собі різні розміри, від меншого до більшого. Ось так воно виглядає. І так, візьмемо інструкцію. Подивимося, що в інструкції. Інструкція, інструкція. Так. Магнітна зарядка. <coughs> Так, програма ось ця Q-Ring. Тобто ви собі по кю ар-коду скануєте і встановлюєте, то буде фактично відображатися ваші дані за день. Зарядка світиться червоним, заряджається. І знизу світиться, це є fully charge, повністю заряджений. Надіваєте на палець та й все. Та й користуєтеся. Зараз продемонструю ще зарядку. Як воно себе... Потім я планую його якийсь час протестувати, тиждень-два, і вже більш детально зняти відео, як воно в повсякденному житті, чи зручно, чи взагалі. І порівнянні з іншим гаджетом, у мене вон є Zepp E від Xiaomi. Ось так. Засвітилося. Щось засвітилося. Засвітилося, заряджається. Ось так. А повністю зарядиться, тут буде світити інший діод. Ось так, залишу його на зарядку, хай заряджається. Фактично ось все, що він себе представляє. Тобто це станом на двадцять четвертий рік це досить така технологічна новинка, можна сказати, тобто, що вже в якийсь адекватний бюджет можна купити. Звичайно, там Samsung вже має свій розумне, своє розум, своє розумне Smart Ring кільце, воно суттєво дорожче, але там вже є не всі, і більш функціональне воно загалом. Але, знову ж таки, якщо враховуючи ціну до двадцяти доларів, <coughs> це від бренду COLMI, вони роблять досить багато різноманітних годинників, таких бюджетних, простеньких, можна на Аліекспресі пошукати, замовити. Але вирішили вони також, бачу, зробити кільце розумне. Хоча я бачив, що продається воно суто навіть просто в таких коробках Smart Ring, без брендування. Тобто фактично, напевно, робить одна фабрика під всіх. Хтось брендує під свій бренд, хтось просто продає як безбрендову річ. І так, потестую. Будемо бачити, що воно себе представляє в порівнянні з більш, ну, з технологічнішим, можна так сказати, смарт-годинником. Порівняю е, кроки, порівняю сон, порівняю пульс. Ну, тобто, і будемо бачити, чи воно взагалі має право на існування, чи це просто дуже така просто ігрушка, просто прикраса. По суті, все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.